Ви просили, ми зробили. Сьогодні ми будемо говорити про те явище, яке знайоме будь-якому атлету або просто людині, яка раз на рік прийшла з друзями в зальчик потягати трошки заліза і зранку не може встати з ліжка, бо все болить. Ми будемо говорити про кріпатуру. Але перш ніж ми перейдемо до теми кріпатури, я нагадаю, що для того, щоб не пропустити нові відео на цьому каналі, дуже рекомендую підписатись. Ну, а якщо саме це відео вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк і, можливо, напишіть якийсь коментар. Мені вони всі цікаві, я намагаюся відповідати на всі. Ну, а я нагадую, що це подкаст «Олімпійський резерв», мене звуть Дмитро Шаров, давайте розбиратись в цій цікавій темі. Напевне, кожному з вас знайоме те, що ви сходили в зал або провели дуже класне тренування, і на наступний день у вас починають боліти м'язи. Ви всі прекрасно знаєте, що це явище називається кріпатура. Багато хто думає, що це явище має бути. Якщо у вас його нема, наприклад, ви не тренуєтесь, не зростаєте, і от з таким хибним уявленням ви живете. А може й не хибним. Якраз в цьому відео ми розберемось, що таке кріпатура з наукової точки зору, як з нею боротися або не боротися. Ми поговоримо про те, чому вона виникає, поговоримо про міфи, пов'язані з кріпатурою. Ну і я дам трішечки порад, як пом'якшити це відчуття, щоб не так боліло. Звісно, що офіційної назви кріпатура не існує. Якщо ви будете гуглити, що ж це за явище таке, ви знайдете, скоріш за все, або англомовні джерела, в яких це явище буде називатися DOMS – Delayed Onset Muscle Soreness, або ж ви знайдете україномовні джерела, яких не так багато, де буде сказано, що це відстрочена м'язова болючість. Звучить це, звісно, трохи складно, але я вам зараз все поясню, і ви будете розуміти цей термін. Під час інтенсивних навантажень або навантажень, які не є звичними для нашого організму, виникають мікророзриви у ваших м'язових волокнах. Це в цілому звична реакція, тому що наш м'яз, він не суцільний шматок м'яса, він складається з волокон. Якщо ви будете нарізати курку, ви будете бачити, що з чого складається м'яз, можна роздивитись саме ці волокна. Власне, ці самі волокна тільки в організмі людини і зазнають мікротравм, коли ми їх перенавантажуємо. Як ми можемо їх перенавантажити? Перше, це ми можемо зробити якісь рухи, які незвичні для нашого організму. Тобто, якщо ви, наприклад, весь час бігали, а сьогодні вирішили взяти, сісти на велосипед і проїхати якийсь складний гірський маршрут, то, скоріш за все, завтра у вас буде кріпатура, тому що ваші ноги не звикли до такого навантаження. Ну, або ви робите якісь ексцентричні рухи руками, або будь-яким іншим м'язом, руки тут тільки для прикладу. Ви робите ексцентричні рухи з навантаженням, і ваш м'яз, не витримуючи цього навантаження, теж отримує мікророзриви. Також це може статися, якщо ви Взяли і різко збільшили навантаження. Наприклад, ви підіймали штангу з 10 кілограмами, а сьогодні ви відчули в собі суперсили і вирішили взяти штангу з 50 кілограмами, тож привіт, кріпатура завтра. Чому, власне, завтра? Ми всі прекрасно знаємо, що кріпатура виникає десь через 12-24 години. І це неспроста. Це все пов'язано з тим, як взагалі виникає цей біль і чому він виникає. Але це пояснює, чому біль відстрочений, тому що він виникає не одразу. Так от, коли наші м'язи отримують оці мікропошкодження, наш організм починає процес регенерації. Так. Ми, як і той самий Росомаха, вміємо регенерувати. Просто ми не робимо це так швидко і так якісно. І наш процес регенерації, на відміну від росомахи, він починається із раптово запального процесу. Коли наш м'яз отримав свої мікропошкодження, у нас починається запальний процес і активізується наша імунна система. Так, саме та імунна система, яка допомагала нам побороти якісь болячки. Так от, коли в наших м'язах виникає запалення, починають виділятися такі речовини, як простагландин та деякі цитокіни. Ці речовини стимулюють нервові закінчення в м'язах, що і викликає біль. І цей біль поступово-поступово наростає десь до 72-ї години. Це пов'язано з тим, що запальний процес відбувається десь стільки часу, і ці речовини накопичуються в нашому м'язі. Тобто, ще раз, біль виникає не одразу, тому що біль виникає через накопичення цих речовин в м'язах, а накопичуються вони поступово і, власне, їх об'єм, який саме викликає біль, досягається не одразу, а десь через 12 годин. Ну і, власне, всі ми знаємо ці прекрасні стадії кріпатури, що починає боліти десь на перший день, тобто 12-24 години від вправи. Найбільшої інтенсивності цей біль досягає десь до 72 години. І після 72 години нас уже класно відпускає і починається нормальний процес відновлення. Чому так довго? Тому що наші м'язи регенерують не так швидко, як у росомахи. І, власне, тому ми так довго відчуваємо цей ефект від кріпатури. Нашому організму потрібен час для того, щоб відремонтувати наші пошкоджені м'язи. Тобто ми в цей момент синтезуємо білки, цими білками заліплюємо пошкоджений м'яз і, власне, пік цього відновлення м'яза і припадає на момент, коли в нас найбільше болить. Тому що після того, як м'яз відновився, наш організм починає виводити оці всі речовини, які йому допомагали відновлювати м'яз і, власне, стимулювали наш біль.
Оскільки ми вже розібрались з тим, що таке кріпатура з наукової точки зору, як вона виникає, давайте поговоримо про моє найулюбленіше, про міфи про кріпатуру. Тому що, ох, скільки всього я про це чув. До речі, напишіть свій улюблений міф про кріпатуру, або те, що ви думаєте про кріпатуру, але я тут не розповів. Можливо, ми чогось не знаємо, або не знаємо якийсь забавний міф, який вам колись розповіли. А я розкажу ті, що чув особисто я. І першим міфом, звісно, є те, що кріпатура викликана залишками молочної кислоти або ж лактату, про який ми, до речі, говорили в одному з попередніх випусків. Сходіть, послухайте, там класно. І як я вже й казав у попередньому випуску, що лактат виводиться з організму впродовж 1-2 годин. Тобто залишки лактату через 12 годин не можуть спричиняти ніякий біль, тому що їх вже давно в м'язах нема. Давайте подумаємо, звідки взявся цей міф. Цей міф взявся з того, що коли у нас іде анаеробне навантаження, тобто ми, наприклад, в бігу дуже швидко біжимо, в нас не вистачає кисню, в нас виділяється дуже багато лактату, лактат викликає печіння в м'язах і, власне, накопичується, м'язи роздуваються, атлет відчуває це навантаження, йому стає боляче, він робить кілька повторень, він думає, що цей лактат накопичився, і там через день у нього починається кріпатура. Ці речі, звісно, ідуть рука об руку, але вони не пов'язані. Просто коли у тебе йде анаеробне навантаження, скоріш за все, в тебе йде дуже високе навантаження на твій м'яз, і в результаті цього він отримує свої мікропошкодження. І в результаті цього він отримує кріпатуру на наступний день. Але це не завжди так, і я розповім про це пізніше. А зараз підемо до другого міфу, тому що міф, що кріпатура виникає через те, що в організмі залишається молочна кислота, офіційно зруйновано. Міф номер 2 – це те, що без кріпатури тренування неефективне. І це, ну ви вже зрозуміли. Кріпатура виникає тоді, коли ми перенавантажуємо м'яз. Тренування полягають в тому, щоб навантажувати м'яз кожен раз дещо сильніше, для того, щоб він поступово адаптувався до більших навантажень. Якщо виникає кріпатура, значить ми перевантажились і порушили принцип поступового нарощування навантаження, отримали кріпатуру. Тут ми підходимо до моменту, який ми підняли в попередньому міфі, що професійні спортсмени, люди, які постійно тренуються, люди, які постійно тренуються на межі своїх можливостей, вони майже ніколи не відчувають кріпатуру, тому що вони нарощують своє навантаження дещо поступово, І їх м'язи готові до цього навантаження. Власне, тренуйся регулярно, можеш про кріпатуру особливо не згадувати. Тож, міф про те, що без кріпатури ми не зростаємо і не тренуємось, теж зруйновано. Міф номер 3, і це, мабуть, найшкідливіший міф, який я чув. І він говорить про те, що кріпатуру треба перетренувати. Тобто у вас є кріпатура, ви йдете і тренуєте ту ж групу м'язів для того, щоб кріпатура пройшла. І це не тільки неправильно, але й небезпечно. Тому що, давайте розберемось. Кріпатура виникає через те, що ваші м'язи пошкоджені. Кріпатура виникає через те, що ваш м'яз відновлюється. Тобто ви синтезуєте білки, ви заживляєте цю тканину. Коли ви йдете і даєте на ці м'язи ще більше навантаження, ви а. Заважаєте процесу відновлення, б. Травмуєте м'яз ще сильніше, в. Вам боляче. Звісно, ми всі знаємо, що коли ти починаєш бігти, ти розігріваєшся, в тебе кріпатура трошечки проходить, але це такий тимчасовий ефект, який може вам допомогти якийсь час не відчувати цього болю, але насправді це все тільки шкодить. Для того, щоб поменшити біль від кріпатури, ми ще поговоримо, що треба робити. А зараз я просто скажу, якщо у вас сильна кріпатура в якомусь м'язі, не треба його перенавантажувати ще раз, бо ви зробите тільки гірше. Цей міф ми спростовуємо, а зараз я розкажу, що може бути гірше. Хоча кріпатура і не є травмою, вона може тією травмою стати. І давайте зараз розберемось, що таке травма, а що таке кріпатура. Там у них є кілька особливих відмінностей. Перша відмінність – це те, що кріпатура виникає не одразу, а через ту саму відстрочку, про яку ми говорили. Травма ж виникає одразу після того, як ви її отримали. При кріпатурі біль, він рівномірний і локалізований в тій групі м'язів, на яку ви дали чрезмірне навантаження, ну і там, може, в сусідніх м'язах. При травмі біль гострий і вам буде боліти так, що може обмежувати ваш рух. Кріпатура проходить через 2-5 днів, а травма може потребувати значно більшого і довшого періоду відновлення. Ну і кріпатура не потребує спеціального лікування в той час, коли травму потрібно діагностувати і вилікувати. І от для того, щоб кріпатура залишилась кріпатурою, а не травмою, треба бути з нею теж обережним.
Тому що є деякі моменти, коли кріпатура може стати просто дуже-дуже небезпечною. І один з таких випадків називається рабдоміоліз. Це рідкісний, але ймовірний стан, коли надмірне фізичне навантаження приводить до масового руйнування м'язових клітин. У цього є деякі симптоми, і можна це дуже швидко у себе в організмі помітити. Дай Бог, щоб воно вам ніколи не знадобилось. Симптоми – це, по-перше, темна сеча, друге – дуже сильний набряк м'язів і інтенсивний біль. У таких випадках дуже-дуже необхідна невідкладна медична допомога. А якщо ви просто через кріпатуру продовжуєте навантажувати вже закріпатурені групи м'язів, то це може привести до постійної перевтоми м'язів, вони не будуть мати можливості відновлюватись, і це призведе до травм. Тож не робіть так. А що робити, я, як і обіцяв, розповідаю. Тобто для того, щоб зменшити кріпатуру, є кілька методів. Одразу наголошую, просто взяти і прибрати кріпатуру неможливо. Є методи, як полегшити цей стан. І першим методом, незважаючи на те, що я тільки що наголошував, що не можна тренувати ті ж групи м'язів, в яких ви відчуваєте кріпатуру, є активне відновлення. І тут дуже важливе відчуття міри. Якщо вчора ви бігали прискорення, і сьогодні у вас кріпатура в ногах, то найкращим буде або легенько потрусити, або піти поплавати, або просто зробити довгу прогулянку. Це дасть навантаження на ваші м'язи, але це навантаження буде помірним, тобто воно не спричинить до погіршення кріпатури. І що саме головне, це невелике навантаження буде стимулювати кровообіг і буде трошечки вимивати метаболічні продукти з м'язів, які утворюються після синтезу білків і, власне, ремонту вашого м'яза. Тож, запам'ятовуємо, перше правило – це рухатись, але без сильного навантаження. Наша задача стимулювати кровообіг, а не погіршити мікророзриви в тканині. Другий спосіб – це масаж. Або самомасаж. Якщо ви живете один і єдиний, хто може вас пом'яти, це ваша кішка. В таких випадках треба уникати жорсткого спортивного масажу. Масаж має бути легким. Знову ж таки, наша задача покращити кровообіг. Ну а ще це приємно, якщо вам не дуже сильно болить. Тож, уникайте дуже сильних натискань, не намагайтесь якось там передавити м'яз, зробити так, щоб вам було ще болючіше, бо після цього стане легше. Ні. Ви просто легко себе масажуєте, можете взяти масажний ролик, можете взяти якийсь тенісний м'ячик, порозкатувати. Все робимо легко, з любов'ю до себе, і вам буде трішки краще, трішки швидше.
Тепло і холод – це теж наші важливі інструменти в полегшенні болю від кріпатури. Тепла ванна розслабить ваші м'язи і покращить кровообіг. Холод же зменшує запалення і зменшує набряк. Ви можете зробити теплу ванну, ви можете прийняти холодний душ, а можете зробити контрастний душ, тобто чередувати тепло і холод. Рекомендується зробити 30 секунд холоду, 1 хвилину тепла і так 3-5 разів. Буде класно. Ну або просто наберіть теплу ванну, запаліть свічечку, накидайте туди арома солі і покайфуйте півгодинки. Як я вже й казав, під час кріпатури наш організм відновлює наші м'язи. А для відновлення нашому організму потрібні будматеріали, так би мовити, або білки. І для цього наступний метод полегшення кріпатури – це правильне харчування. Для того, щоб вашому організму було що будувати, вживайте білки, це може бути курка, молоко, грецький йогурт. Також не забувайте про вуглеводи, тому що вашому організму потрібна енергія. І щоб не відволікати ресурси вашого організму на те, щоб він витягав енергію з жиру або ще якось додатково стресував, дайте йому трошечки вуглеводів. Вам буде смачно, а організму приємно. Також рекомендується вживати омегу-3, для того, щоб у вас були жирні амінокислоти, тому що вони зменшують запалення. Тож можете з чистою совістю купити собі трошки лосося і полікувати свою кріпатуру. І пам'ятайте, що їжа – це не лише паливо, це ключ до швидкого відновлення. І, звісно, там, де ми говоримо і про їжу, треба не забувати про гідратацію, тому що ваші м'язи лікуються, виникає багато продуктів розпаду від синтезу, і їх треба виводити з організму. Для цього нам потрібна вода. Тож не забувайте багато пити, і можете пити навіть не просто воду, а якісь спортивні напої, тому що там будуть електроліти, які вам тільки допоможуть. Ну і найкраща порада – це, звісно, сон. Не забувайте, що спати треба по 7-9 годин, як би складно це зараз не було, але ми знаємо, що уві сні наш організм відновлюється найкраще. І те відчуття, що на наступний день ви встаєте і у вас травми болять трішки менше, це не через те, що пройшло просто 8 годин, в які ви були без свідомості, це через те, що уві сні, саме у глибокій його фазі, ми найкраще синтезуємо білки і найкраще відбувається ремонт нашого організму. Тож сон – це дуже важливо. І, власне, це такі методи, які, як я вже й казав, не можуть прибрати кріпатуру одразу, але можуть допомогти вам прибрати її швидше або зменшити якось больові відчуття. Але якщо ви знаєте якісь дієві методи, які можуть щось зробити, окрім того, що я розповів, напишіть, будь ласка, в коментарях, подискутуємо.
Ну і якщо ми вже говоримо про те, як зменшити біль від кріпатури, треба поговорити про те, як її взагалі уникнути. І тут все доволі просто. По-перше, уникайте різкого збільшення навантаження. Є золоте правило 10%, тобто збільшуєте дистанцію, яку ви пробігаєте, або там вагу, яку ви підіймаєте, не більше ніж на 10% в тиждень. І плюс завжди чергуйте легкі і важкі дні для того, щоб ваш організм мав змогу відновитись. Також дуже важливо перед будь-яким виконанням вправ привести м'язи в бойовий стан. Тобто, якщо ви просто вийшли з дому на вулицю, взяти і почати бігти – це не найкраща ідея. Треба зробити динамічну розминку. Витратьте хоча б одну хвилину вдома на те, щоб розігріти свої м'язи. І я кажу саме про динамічну розминку, тобто ви маєте робити активну розминку для того, щоб ваші м'язи стали теплими, щоб у них почався збільшений кровообіг, щоб вони були готові до навантаження. До речі, цікавий факт, який не всі знають: динамічну розминку потрібно робити до тренування, а після тренування динамічну розминку робити дуже не варто. Тому що, перше, динамічна розминка, вона, так би мовити, динамічна, і вона пов'язана з тим, що у вас відбуваються якісь різкі рухи, а так як м'яз після тренування знаходиться в тонусі, динамічною розминкою після тренування, динамічною заминкою, ви можете собі його пошкодити. Тобто ви просто щось дьорнете, м'яз в тонусі, він скукожений, і він дьорнеться, і ви можете зробити собі <laughs> навіть кріпатуру на наступний день. І це буде найлегше, що ви можете зробити. Плюс динамічна розминка, вона пов'язана з тим, що ми активізуємо і тонізуємо м'язи, а для того, щоб їх розслабити, нам потрібна статична розминка. Тобто просто запам'ятайте, перед тренуванням ми робимо динамічну розминку, після тренування статичну, і буде вам щастя. Також, крім розминки і поступового збільшення навантаження, варто зауважити, що потрібно, по-перше, робити все це регулярно. Нема сенсу робити один раз в тиждень тренування і навантаження збільшувати на 10%, це не спрацює. А по-друге, треба слідкувати за технікою виконання вправ. Вправи в залі або бігові вправи добре продумані, вони зрозумілі, і якщо робити їх правильно, кріпатури в цілому виникати не повинно, як і травми. Тож, ось такі методи ми з вами розібрали. Я сподіваюся, що вони будуть дієві і ви нарешті почнете робити розминку перед тренуванням.
Ну і оскільки ми вже начебто розібрались в усіх аспектах кріпатури, давайте швиденько підіб'ємо підсумки. Тобто, що ми дізнались? Кріпатура – це є відповідь нашого організму на мікропошкодження м'язів, які виникли під час важкого тренування. Кріпатура не пов'язана з тим, що в нас накоплена молочна кислота або лактат в організмі. Ми дізналися, що для того, щоб уникнути кріпатури, треба поступово збільшувати навантаження, робити все правильно, розминка і тренуватись регулярно. Ну і щоб зменшити біль від кріпатури, нам потрібно добре кушать, добре спать, тепла ванна, холодний душ і не перенавантажувати закріпатурені м'язи. Я сподіваюся, вам було корисно. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Це був подкаст «Олімпійський резерв». Мене звати Дмитро Шаров. До нових зустрічей. Пока!